Привіт! Я Марія Зарінова, психолог, і це щоденничок психоаналізу. Чи замислювалися ви коли-небудь, як ми обираємо собі партнера? Насправді тема дуже-дуже цікава. І якщо ви коли-небудь хоч трошечки про це замислювалися, я думаю, що ви і самі могли зробити певні схожі висновки, про які я сьогодні розповім. Справа в тому, що про це вже замислювався Фройд, і він навіть написав про це, коли вивчав, досліджував питання стосунків, кохання, він зробив ось такі висновки, що люблять люди а. по нарцисичному типу, тобто схожих на себе. І тут це може виявлятися в різних е, таких аспектах. Це може бути або мені подобається той, хто схожий на мене безпосередньо, так? Тобто такий самий, як я. Це можуть бути зовсім різні риси, і, напевно, це залежить, мені здається, від цінностей актуальних людини. Тобто, чи це, скажімо, якісь зовнішні ознаки, чи це які-небудь, скажімо, спільна професія, і це для людини зараз важливо, і тому вона собі обирає такого партнера, чи це які-небудь чесноти, скажімо, там, я не знаю, відвертість, чи риси як розум, чи що-небудь таке, що людина має і в своїх цінностях зараз. Далі тут також може бути така ретроспекція своєрідна, тобто така людина мені може сподобатися, якою я був сам колись. Скажімо, людина зараз стала таким циніком, при тому, що раніше вона була наївною, довірливою, щирою, так, і їй може сподобатися саме така людина, наївна, щира, довірлива, оскільки собі ця людина вже не може дозволити оцю довірливість і щирість, і тому їй може сподобатися, скажімо, такий партнер. Вона в ньому побачить себе колишню, ту версію себе, яка для цієї людини ще є привабливою, але собі вона вже цього не може дозволити. Далі ще тут може бути, звісно, і е, той ідеал, яким би я хотів бути, скажімо, не знаю, Про розум ми вже сьогодні говорили, але добре, давайте поговоримо, наприклад, про досягнення. Так, я хочу досягнути яких-небудь таких прям капець висот, скажімо, стати дуже класним актором. Так, тому мені може сподобатися людина, яка вже досягла цих висот. І ми в ній ніби як бачимо себе, свої успіхи, і це нам також може дуже сподобатися. І також, окрім цього нарцисичного типу, там, де ми ніби як дивимося в іншу людину, як в дзеркало, є в нас ще і інший тип е, привабливості, <laughs> не знаю, інший тип, за яким ми можемо обирати, звісно ж, це несвідомо, що це ми собі так не ставимо в голові, ага, так, він саме такий, як я був тоді, значить, зайбісь. <laughs> Так. Це про несвідомі вибори. Зазвичай ми цього, звісно, не усвідомлюємо. І другий тип – це суміжний тип, коли ми обираємо таких партнерів, які схожі на наших батьків. Це може бути або А, людина схожа на нашу матір, і таке частіше буває у чоловіків. Так, чоловіки бачать у своїх майбутніх партнерках чи партнерках е, якісь риси, які їм нагадують про їхню маму. І це також може бути для них дуже такою привабливою ідеєю. Ну, звісно, <laughs> підсвідомо знову. Для жінок це частіше, як ви могли здогадатися, образ батька і ті риси, які в батькові є такими особливо ціннісними, також можуть приваблювати. Хоча, як каже мені практика, навіть не привабливі риси, але звичні риси, які ми отримували так, в, з якими ми мали справу в дитинстві, вони також можуть впливати на цей вибір. Тому не дивуйтеся, якщо ви обираєте так з точки зору логіки таких партнерів, з якими б краще ніби не зв'язуватися, але до них ніби як лежить серце. Це все ота сила звички і оті, ем, ну, так би мовити, потяги, які ми маємо закладені. Ну, звісно, класно, що ми все це можемо е, аналізувати, усвідомлювати і робити свідомі вибори. Побачимо ще.